ТістечкаДляВероніки. Авторка Тетяна Новацька. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дякую вам! Вероніка неспішно крокувала тихою центральною вулицею міста. Любила такі миті, коли ще зовсім мало людей, коли вранішня прохолода підбадьорює, а осіннє ранкове сонечко лагідне, коли на дорогах ще небагато автомобілів і лише поодинокі перехожі стають свідками її спокою. Вона любила осінь, пору опалого жовтого листя, прохолодних вечорів і свіжих ранків. Саме восени найбільше любила ходити на роботу пішки, не користувалася громадським транспортом. Щоранку виходила завчасно, поки місто не прокинулося. Не поспішала, гуляла, насолоджувалась і вже тільки потім прямувала до місця своєї праці – кав'ярні на розі. В кав'ярні Вероніка працювала офіціанткою вже п'ятий рік. Байдуже, що з червоним дипломом закінчила факультет філології, проте роботи за спеціальністю знайти не могла. Зрештою, на роботі в кав'ярні не скаржилась, вже звикла і полюбила. Якось дуже трепетно ставилася до виконання своїх обов'язків. Завжди в гарному настрої зустрічала клієнтів і з постійними гомоніли про погоду, про політику, новим розповідала про кав'ярню і найсмачніші пропозиції. Окрім цього, Вероніка дуже любила каву. Без цього напою, як і, приміром, без книги чи солодощів, без кота Васька чи театру, не уявляла свого життя. Любила каву тією любов'ю, якою вміють любити лише справжні кавомани. І хоча на кухню чи за барну стійку Вероніку впускали не завжди, проте саме вона в їхній кав'ярні на розі готувала найсмачнішу каву. От і цього дня Вероніка на роботу прийшла найпершою. Перед тим, як відчинити кав'ярню, вирішила забігти до улюбленої цукерні. І хоча її відкрили зовсім недавно, рік чи півтора тому, Вероніка встигла стати постійною клієнткою магазину кафе.
Як ми вже згадували, дівчина дуже любила солодощі. На щастя, ця пристрасть не перетворювалась в зайві кілограми чи непотрібні складки на животі, тому дівчина могла спокійно і без шкоди для здоров'я насолоджуватися випічкою, цукерками, шоколадом чи тістечками. Найбільше Вероніка любила саме тістечка з бисквітною основою і легким, майже повітряним вершковим кремом. Раніше такої смакоти дівчині ніде не доводилося куштувати. Продавчиня з цукерні якось розповіла Вероніці, що випікає ці тістечка їхній кондитер за дуже давнім та утаємниченим рецептом. «Секрет фірми», – пожартувала тоді вона. А Вероніка й не прагнула дізнаватися рецепт. Була щаслива, що може тішити себе цим вишуканим десертом, купуючи його в цукерні. От і сьогодні стала найпершим покупцем. Все, як завжди, три тістечка із вершками. Продавчиня люб'язно зустріла Ніку. Сьогодні, мабуть, шість. Вероніка вирішила пригостити і співробітників. Продавчиня впакувала тістечка в гарну коробочку пакет, побажала гарного дня. І щаслива і задоволена покупкою та вранішньою прогулянкою Вероніка врешті прийшла до кав'ярні. День був чудовим. Відвідувачів було небагато, навіть не встигла втомитися. Після обіду із співробітниками посмакували тістечками, і вона вийшла на терасу. Любила спостерігати за перехожими, посміхатися до них. Благо, погода сприяла цьому. Осінній день був теплим і сонячним. За столик на терасі присів молодий чоловік. Помахом голови попросив Вероніку підійти. Дівчина вийняла білий блокнотик, щоб записати замовлення. «Мені подвійну каву», – різко попросив чоловік. І... Запанувала мовчанка. Вероніка прийшла на допомогу. І щось до кави? Тортик, морозиво? Від мене дівчина пішла. Якось несподівано, але так само різко випалив чоловік. Вероніка розгубилася. Спершу хотіла сказати щось втішне і заспокійливе, але не могла підібрати потрібних слів, а потім у думці майнуло. Пригощу його тістечком, якраз одне залишилось. І вголос промовила. «Дозвольте пригостити вас дуже смачним тістечком, моїм улюбленим». Він якось здивовано подивився на офіціантку і байдуже промовив.
Кажете, вашим улюбленим, бо я тістечка не дуже люблю. Дарма ви так говорите. Ви просто не куштували такого тістечка. Спробуєте і заберете свої слова назад. Вероніка вирішила не продовжувати дивного діалогу і поспішила принести замовлену каву та своє улюблене останнє тістечко. Коли ставила каву та тарілочку з тістечком на стіл, відвідувач ніби прокинувся, зовсім по-іншому глянув на офіціантку, а потім на тістечко, потім знову на неї. Кажете, це і є ваше улюблене тістечко? О, так, зроду нічого смачнішого не їла. Правда, його немає в меню нашої кав'ярні. Я купую у цукерні, але чомусь захотілося вас пригостити. Адже від вас дівчина пішла, може, трішки підсолодите гірку гарячу каву і свій поганий настрій. Чоловік посміхнувся якось хитро. Ви дуже люб'язна і мила. Бачу, що відвідувачів у вас більше немає, то, може, вип'єте кави зі мною? Я пригощаю. І хоча пити каву з відвідувачами працівникам кав'ярні було заборонено, і Вероніка раніше ніколи цього не робила, сьогодні вирішила трішки порушити правила і вимоги керівництва, адже бачила, що чоловікові справді кепсько. Може, вона зможе хоч трішки підняти йому настрій і забути ту дівчину, яка пішла з його життя. Вона швиденько принесла й собі кави і присіла поряд. Звернула увагу, що чоловік до тістечка навіть не доторкнувся. Мене звати Назар, а я Вероніка. Не смакує тістечко. Назар посміхнувся, уникнув відповіді на запитання і запитав сам. І що? Кажете, нічого, нічого смачнішого за це тістечко в житті не куштували? Ні. І шкода, що ви відмовляєтеся поласувати. Так і не дізнаєтеся смак справжнього щастя і насолоди. Ого-го, яке порівняння! Я зворушений. Що ж, не можу вам відмовити, хоча б тому, що ви, Вероніко, дуже добра, безпосередня і щира. Назар з'їв тістечко, запив кавою. Великого захвату Вероніка не побачила, хоча й очікувала. Справді смачно, скупо поділився враженнями Назар.
Це тістечко кондитер із цукерні готує за дуже давнім і утаємниченим рецептом. Ось як! Цікаво. Вероніці здалося, що Назар насміхається з її безпосередності, тому змінила тему розмови. Та що я все про тістечка? Краще скажіть, чому ж від такого галантного та симпатичного чоловіка пішла дівчина? Вам зараз погано і неприємно, тому краще виговоритися незнайомій людині, тобто мені, аніж носити все у собі. Здається, Назар зрадів, що Вероніка припинила співати оду безквітному тістечку з вершками. Все дуже просто і банально. Зустріла іншого чоловіка, заможного, пихатого стариганя. Гроші в наш час роблять дива. Заради них молоді дівчата легко переступають через гордість, через власні емоції та почуття інших. Але, знаєте, я тепер сумніваюсь, чи кохав її по-справжньому. Просто зараз мені боляче і образливо, але більше за те, що я незаможний і не пихатий. Тю, дурниці, запротестувала Вероніка. Навіть не вимірюйте багатство і гроші. Вони псують людей. Зрештою, ви не схожі на безхатька чи бідняка, маєте гарний вигляд. Впевнена, займаєтеся улюбленою справою, і на життя вам точно вистачає. Ви так вважаєте? Можливо, ви маєте рацію, адже кожен має рівно стільки, скільки може витратити. До кав'ярні зайшла компанія студентів, і Вероніка змушена була розпрощатися з новим знайомим. На прощання повторила: «Якщо ви не кохали, то швидко все забудете. І про дурниці не думайте, кожному своє». Усі наступні дні Вероніка виглядала Назара, а раптом знову прийде на каву. Їй дуже сподобався чоловік, такий незвичайний, не такий, як інші, якийсь загадковий. Дівчина ніби відчувала, що щось таке він не договорив, не доказав їй, але Назар не приходив. Тому вона продовжувала насолоджуватись прохолодними осінніми ранками, улюбленими тістечками з цукерні та не менш улюбленою роботою. Одним словом, робила все, що завжди, але тепер із думками про Назара.
Назар з'явився через тиждень. Був бадьорий та веселий. Забули про дівчину? Найперше запитала не менш втішена Вероніка. Відразу забув, як тільки з вами розпрощався. А потім усе думав про вас, тільки про вас. Вагався. Що до чого? Чи казати вам про це і чи зізнатись у дечому? Мабуть, побороли вагання, якщо прийшли. Так, відпросіться хоча б на півгодини. Хочу вам дещо показати. Назар вів Вероніку до цукерні впевненими кроками і мовчки. Невже хоче пригостити мене тістечками, подумала дівчина, але швидко зрозуміла, що справа в чомусь іншому. Продавчиня змовницьки посміхнулася спершу Назарові, а потім Вероніці. Назар взяв руку дівчини у свою. «Ходімо!» І повів її вглиб залу, туди, де могли б бути, власне, кухня і кондитерська, в яких випікали тістечка та готували інші солодощі. Здивована дівчина мовчки крокувала поряд, не забирала своєї руки з його міцної і гарячої. Вони зайшли до просторої зали з печами, різноманітними посудинами та формами, де працювали кондитери. Пахло шоколадом і мармеладом, а ще ваніллю і корицею. Ось тут я працюю. Назар минав величезні казани, в яких булькав кипів шоколад, вітався з людьми в білих халатах, які чаклували над цукерками, справжніми витворами мистецтва. Підійшов до просторого білого столу. На столі лежали тістечка, її улюблені тістечка. Було їх дуже багато, декілька десятків, а може й сто. У Вероніки відібрало мову. Я кондитер, і саме я випікаю ваші улюблені тістечка. Це неймовірно! Вражена дівчина не знаходила потрібних слів. Це доля. Я довго думав, тому й не з'являвся упродовж всього тижня. Ще колись, давно, як тільки відчинилась цукерня, я вирішив, що секрет приготування тістечок зможу відкрити лише одній людині – коханій, найближчій, найдорожчій.
І хоча це може здатися безумством, адже ми практично не знайомі, але цією людиною є саме ви, Вероніко. Тому зараз ми тут, тому я і привів тебе сюди. Я сплю, тихо прошепотіла Вероніка, а потім сміливо повернулася до Назара і ніжно, але міцно обійняла його та пристрасно поцілувала в губи. За поцілунком спостерігали кондитери та майстри шоколаду. Кажете, що не вірите у казку? Дарма. Казка – це наше життя. Вона завжди поряд. Просто ми не завжди помічаємо її, не завжди знаємо про неї, не завжди віримо.